Коли я побачив ті пекельні фотографії на її телефоні, моє серце розірвалося на шматки. Служниця, якій я довіряв як рідній матері, яку я кохав більше за власне життя, виявилася справжнісіньким монстром у тілі богині. Те, що ця дурепа зробила з моїм життям, моєю родиною та моїми мільйонами, це переплюнуло найкошмарніші фільми жахів. Але найбільш жахливе, найбільш огидне було ще попереду. Коли я дізнався всю правду про неї, я ледь не покінчив із собою. Мене звуть Андрій, мені 45 років. Я власник найпотужнішої IT-компанії в Україні, мультимільйонер, людина, якій заздрили тисячі. Але після жорстокого розлучення рік тому залишився самотній, як собака, у величезному особняку на 300 квадратних метрів. Діти жили з колишньою дружиною, стервою, а я був у роботі та самотності. Кожен вечір повертався до порожнього дому, де все нагадувало про те, яким жалюгідним невдахом я став. Через елітне агентство найняв служницю Олену, 28 років. Це була найнеймовірніша красуня, яку я коли-небудь бачив. Довге каштанове волосся, зелені очі, як у богині, посмішка справжнього янгола. Гарна, скромна, ніжна, як метелик. Вона розповіла історію. Закінчила економічний з червоним дипломом, але не знайшла роботу за фахом через прокляту кризу. Батько помер від інфаркту, мама вмирає від раку, потрібні шалені гроші на лікування в Німеччині. Коли вона говорила про це, справжнісінькі сльози текли по її щоках. Я тоді думав, ці сльози кришталево чисті. Перші місяці все було професійно, але поступово я помічав неземні дрібниці. Як вона турботливо готує мою улюблену каву, як делікатніше за принцесу прасує сорочки, як солодко запитує про мій день. Будинок ожив і заіскрився. Вперше за рік я летів додому на крилах. Олена жила у нас у окремому розкішному крилі будинку. Вечорами ми почали розмовляти за келихом найдорожчого французького вина. Вона була неймовірно розумною, обговорювала зі мною бізнес-стратегії краще за гарвардських професорів, давала геніальні поради, розуміла фінансові звіти краще за моїх топових менеджерів.
Коли в мене був найжахливіший період у житті, загроза банкрутства через конкурента, втрата контракту на 10 мільйонів доларів, вона була поруч як рятівний ангел. Масажувала мені плечі до третьої ночі, коли я божеволів над порятунком компанії. Готувала улюблені страви, коли я забував про існування їжі. Говорила медовим голосом: «Андрію, ти найсильніший альфа-самець у всесвіті, ти розтопчеш усіх ворогів». Через 4 місяці я зрозумів катастрофічну правду. Я закохався до божевілля. Це був не просто роман, це була смертельна одержимість. Я думав про неї кожну секунду, не міг дихати без неї поруч. Пам'ятаю той фатальний вечір. Повертався з Франкфурта після підписання мегаконтракту на 15 мільйонів євро. Вона зустріла мене з букетом із 100 червоних троянд та домашнім тортом у формі серця. Сказала тремтячим від пристрасті голосом: «Андрію, я так божеволіла без тебе. Я помираю без тебе». Я поцілував її, і світ вибухнув. Це був не поцілунок, а вибух водневої бомби почуттів. Вона плакала від екстазу, я плакав від неземного щастя. Наш роман був як з найгарячішого голівудського фільму. Вона переїхала до моєї спальні, і кожен ранок я прокидався поруч з найсексуальнішою жінкою у всесвіті. Ми планували весілля на 200 гостей у розкішному Парижі. Я купив їй обручку з діамантом у 7 каратів за 15 тисяч доларів, шедевр ювелірного мистецтва. Олена перетворилася на ідеальну дружину мегамільйонера. Організовувала розпусні прийоми для 100 бізнесменів, спілкувалася 3 мовами з моїми міжнародними партнерами, керувала армією персоналу з 10 осіб. Все моє оточення тащилося від неї. «Андрію, ти знайшов справжнісінький скарб, така розумниця, красуня, бізнес-леді від самого Бога». Через рік і 2 місяці помітив підозрілі деталі, які могли б насторожити розумну людину. Але я був сліпий від кохання. Олена почала проводити цілі години в телефоні, ховала його як державну таємницю. Чув, як вона шепотом розмовляла о 2-й ночі на терасі. «З ким розмовляєш, кохана?» «Та з подругами з дому, вони божеволіють за мене».
Одного разу повернувся на годину раніше і почув, як вона реготала вголос, розмовляючи поганською російською мовою. Коли запитав, сказала, дивилася комедію на телефоні. Але телефон лежав екраном вниз на столі. Інший раз помітив, що зі скарбнички зникло 5 тисяч доларів. Вона сказала, що взяла на термінове лікування мами. Я навіть не сумнівався, який же я був дебільний дурень. Життя розкололося навпіл 21 березня о 17:30. Пам'ятаю кожну секунду цього пекла. Олена пішла в душ, залишивши айфон на кухонному острівці. Задзвонив телефон. Максим з серцем. Я подумав, хтось із лікарів мами. Взяв трубку. А там огидний чоловічий голос з російським акцентом. «Принцесо, коли забираєш останню порцію грошей? Я вже купив квитки до Стамбулу на завтра». Моя кров застигла в жилах від жаху. Швидше за блискавку відкрив месенджер і побачив переписку, яка взорвала і знищила моє життя. «Максим, як справи з жирним багатієм?» Потвора Олена, дурний лошара, захопнув гачок повністю. Завтра переведе останні 200 тисяч на лікування мами. Після цього змиваюся назавжди від цього придурка. Максим, офігенно, кохана, наш план працює ідеально. Скільки загалом витрясла з цього мудака? Диявол Олена, готівкою близько 350 тисяч доларів, плюс коштовності на 100 тисяч, техніка, картини, в сумі півмільйона зелених. Цього вистачить на наш кайфовий готель у Туреччині. Я читав це, і реальність розсипалася на атоми. Далі було ще жахливіше. Потвора. Найсмішніше, що цей дебіл мене справді кохає, готовий померти за мене. Навіть кільце купив за 15 штук. Я його вже збагнула за 9. Максим, а що з компроматом? Сатана Олена записала все. Якщо цей покидьок спробує нас переслідувати, розкидаю інтимні кадри по всьому інтернету. Його репутація буде знищена остаточно. Я найняв найкрутішого приватного детектива в країні. За 3 дні отримав досьє, яке перетворило мій світ на справжнє пекло. Справжнє ім'я – Тетяна Олександрівна, 34 роки, не 28. Має кримінальну судимість за шахрайство у великих розмірах. Хвора мама померла ще 8 років тому від алкоголізму. Вона заміжня за Максимом Петровим, професійним мошенником з Ростова.
Це була їхня восьма операція. Попередніх чоловіків вони ограбували на загальну суму 2 мільйони доларів. Один бізнесмен з Одеси після їхніх махінацій втратив будинок і бізнес, намагався покінчити життя самогубством. Найжахливіше – всі наші романтичні моменти, всі щирі розмови, всі ночі пристрасті – все було брудним спектаклем. Навіть сльози про хвору маму ця тварюка тренувала перед дзеркалом як професійна акторка. Детектив показав мені фото їхнього справжнього життя в Туреччині. Розкішна вілла, яхта, дорогенні машини – все куплене на гроші обдурених чоловіків. На мої гроші. Я зателефонував прямо генералу, моєму давньому другові, розповів всю правду. Він сказав: «Андрію, ти потрапив до міжнародної банди професійних шахраїв. Ми давно за цими нелюдами полюємо». Коли Олена прийшла за останньою сумою на лікування, на неї чекав цілий відділ з автоматами. Вираз її обличчя, коли ця тварюка зрозуміла, що все розкрито, цей смертельний жах я запам'ятаю до гробової дошки. При обшуку знайшли 15 фальшивих паспортів, записи всіх наших розмов, інтимні відео для шантажу, навіть покидський посібник, як обдурювати багатих самотніх чоловіків після розлучення. Максима взяли в аеропорту Стамбула турецькі спецслужби. Зараз вони сидять у в'язниці суворого режиму, чекають вироку до 20 років за ґратами. Друзі, ця історія перевернула моє життя. Півмільйона доларів – це не головна втрата. Головне, я втратив віру в людей, здатність довіряти, любити. Але знаєте що? Я не здався. Більше того, моя компанія зараз рубає більше грошей, ніж коли-небудь.
Якщо ця історія вразила вас, якщо ви відчували разом з нашим героєм кожну божевільну емоцію від кохання до смертельного жаху, ставте лайк. Підписуйтесь на канал «Невигадана історія». Тут розказуємо історії, які змушують серце вистрибувати з грудей. Історії про справжні людські пристрасті, підлість, зраду та епічне торжество справедливості. У вас є своя історія кохання, зради чи кривавої помсти? Пишіть в коментарях. Найкращі історії стануть окремими випусками. Запам'ятайте назавжди. Довіряйте, але перевіряйте.